Вітаю всіх, друзі, на нашому YouTube каналі. Сьогодні в нас на огляді риболовний кораблик CarpDnepr. Напевно, найкращий кораблик в Україні. Це версія друга. Тут у нас з G P S та автопілотом. Без глибиноміру та ехолоту. Ще не визначився, що встановлювати. Ось. По кораблику. При покупці в комплектації ви отримуєте акумуляторну батарею. Це в нас акумуляторна батарея вісімнадцятитисячна. Отримуєте пульт. Пульт без кришки захисту. Це я вже сам встановлював. І ще треба докупити буде підставку під кораблик. Також в комплекті рік гарантії, інструкція і зарядний пристрій. Колір можна обрати любий, в принципі. Друзі, по самому кораблику. Це у нас червоного кольору він. Тип збросу бункеру у нас поворотний. Вага, вага приблизно корму кіло влазить. чотири фари, чотири габаритних вогню. Далі, по кришка у нас на двох винтах. Відкриваємо кришку, тут у нас є місце під акумулятор. Там липучка є, також як і на акумуляторі. Там у нас двигун, G P S автопілот. Все дуже якісно, герметично зроблено. Тому не переживайте, що там потрапить вода чи ще щось. Ні, це дуже надійний кораблик. Дуже якісно зроблено. Кнопка у нас зверху вкил-викил. Ось. Далі. Гвинт у нас під захистом тут. Дуже надійно. Тому зараз встановлюємо акумуляторну батарею і будемо його запускати. Зараз все побачите. Так, друзі, для того, щоб включити кораблик, по-перше, беремо батарею. Кнопка повинна бути виключена. Далі відкриваємо кришку, встановлюємо акумулятор. Тут у нас є жовтий переходник. Беремо та підключаємо їх. Все підключили. Закриваємо кришку. Кришку треба закривати дуже, ну, так сильно, не, не так, що трішки закрутили і все. Повністю закручуємо. Нічого ви тут не зламаєте.
Так, все. Закрутили. Тепер беремо пульт. Так, по-перше, на пульту повинні всі тумблера бути в верхньому положенні. Лівий джойстик повинен бути внизу. Далі, що ми робимо? Включаємо пульт. Ось пульт включився. Заряд пульта показує п'ять і чотири вольта. Далі беремо та включаємо кораблик. Кораблик включили. Все, пульт з'єднався з корабликом. Ось показується заряд, скільки батареї на кораблику. Ось. І зараз буде він, появляться спутники, будемо запускати його. Так, друзі, кораблик в нас вже на воді. Перше, що нам треба зробити, це зберегти домашню точку. Переводимо тумблер в друге положення. Вибираємо нульова точка дом. І тримаємо вправо і зберігаємо точку. Все. Переводимо в ручне керування. Перше — це ручне керування, друге — це в нас збереження точок, третє — це вибір точки, куди кораблик попливе. Далі, це у нас вліво, вправо, назад, вперед. Це в нас тільки вперед, але тут регулюється швидкість, з якою кораблик попливе. Далі вибрали ручне керування. Все, пливемо шукати точку. Швидкість кораблика дуже велика. Так, ось, знайшли точку. Переводимо тумблер в друге положення. Тут вибираємо точку нуль, один, два, три. Нульова — це наша домашня точка, тому вибираємо точку номер один, вверх-вниз. І тримаємо вправо. Все, точку збережено. Далі, якщо нам треба повернути кораблик додому, переводимо тумблер в третє положення, вибираємо точку нуль дом, тримаємо вправо. Все, кораблик повертається додому. Все, повернувся кораблик додому. Ми переводимо в ручне керування, підпливаємо до берегу, беремо кораблик, кладемо туди корм-оснастку. Все, далі опять знову кораблик на воду, трішки його так відплили. Далі, тепер нам треба завести нашу оснастку на точку лову. Вибираємо тумблер два, тумблер три.
в третє положення. Далі вибираємо першу точку. Якщо ми вправо, то в нас кораблик попливе і висипить корм і повернеться додому. Якщо вліво, він туди припливе і буде чекати вашу команду. Оцей тумблер — це ручне, ручний скид. Тобто ми його нажимаємо, і він сам скидає. Так, нам треба завести, викинути корм і щоб кораблик повернувся додому. Все, в третє положення. Вибираємо точку один, тримаємо вправо. Все, кораблик поплив. Зараз він попливе, висипить корм і повернеться додому. Все, ось він приплив на точку, скинув корм, почекав і повертається додому. Далі, по фарам. Вліво це в нас включити фари, ще раз виключити. Вправо це в нас габарити, так само два рази. Все, кораблик приплив. І так само друга, третя точка. Зберігає, збере, зберегли і відправили. Ну все, це основні настройки. Тут у нас регулятор швидкості. Коли завозите на точку, можна поставити в друге положення, він буде на шістдесят відсотків швидкість. Все дуже просто. Так, друзі, все, кораблик вже на берегу. Що ми спочатку робимо? Виключаємо кораблик, потім виключаємо пульт, відкручуємо кришку і від... відключаємо батарею. Так, друзі, все, від... відчепив я акумулятор вже. Зараз протру кораблик і будемо їхати. Дуже крутий кораблик, всім я раджу. Є різна комплектація. Ось це в нас версія друга, є і базова версія. Тому дзвоніть, замовляйте, рекомендую.